Іноді кохання не вмирає, воно просто змінює голос. Дідусю, чому ти кожного дня набираєш власний номер? Онук бачив, як його дідусь щоранку робить щось дивне. Він сідав у своє улюблене крісло, брав старий телефон і набирав свій власний номер. Чекав, поки пролунає кілька гудків, і клав слухавку. Дідусю, навіщо ти це робиш? Одного дня запитав онук зацікавлений. Старий сумно усміхнувся. Коли бабуся ще була жива, вона дзвонила мені щодня саме в цей час. І хоча я знаю, що вже ніхто не відповість, коли набираю цей номер, відчуваю, ніби досі її чекаю. Хлопчик мовчки пішов. А наступного дня саме в той самий час таємно від дідуся він подзвонив на домашній номер. Дідусь підняв слухавку, руки тремтіли, і почув на іншому кінці найніжніший голос в світі. Привіт, дідусю! Я просто хотів, щоб ти знав, що є хтось, хто досі думає про тебе в цей час. Іноді кохання не вмирає, воно просто змінює голос. І все, що йому потрібно, аби ожити, це один дзвінок.